Доброго ранку, шановне панство. Перший раз бачу, що самець і самки разом їдять. <clears throat> Одна самочка, бачите, я їх настрахав, одна самочка окремо сиди- сидить. Ну, за нею, напевно, бо тут є періодично крики. Думаю, що може і за нею самець там має і відношення, що ще гоне за якоюсь самочкою. Ду- Ну, інтен- я б не сказав, що інтенсивно, ну, але гонить. І буду, будемо бачити, як воно буде далі розвиватися. А шість самочок, бачите, вже практично до нього підходять і їдять. Бо так вони, поки самець колись не наїдався, самочки до нього не підходили, сиділи по кутках, <clears throat> а самець наїдався, потім йшов собі леж- лежати, і самки підходили, тоді їли, якщо він їх далі не гонив. Зараз ситуація в вольєрі трошки змінилася і вже нема такої агресії. Бачите, вже самочка може підійти і практично з ним їсти. То мене радує, ну але то буде радувати тоді, коли буде рез- результат. І я маю на увазі, ск- коли будуть народжуватися нутринята. Якщо буде все файно, то, то буде все файно. А ні, якщо е, в тих самок також будуть такі великі розриви і проблеми, як е, в минулій його сім'ї, то самець піде на м'ясо. Або я щось не, не розуміюся в тих нутріях. Ну, але однозначно, після того, як ті самочки будуть народжувати, якщо вони будуть народжувати, <clears throat> і буде негативний результат, то я зміню своє ставлення до складання їхнього раціону, е, понижу той раціон протеїновий. Ну, до того я скільки не користувався, було все добре. Не, не знаю, що так може е, вплинути на то. Ну, я скоріше на все думаю, це моє загодування. Особливо треба змінити своє ставлення до е, годування племінного молодняка, особливо самок, які мають йти на парування. Не потрібно їх інтенсивно годувати.
е, інтенсивно годувати е, самок, які йдуть, а скласти їм помірний раціон, е, по крайній мірі, ну, в моїх таких думках, е, на менш, менше білка дати, щоб самки не дозрівали вже в шість місяців, а ще дотягнути сьомий місяць, щоб в сім місяців вони набирали вагу чотири з половиною — п'ять кілограмів, а тоді вже тих самочок пускати, ну, всім, створювати з них сім'ю. Бо, думаю, якщо з тими самками так само буде, думаю, тому що причину бачу, якщо не буде гарного народжування малих, то я лише в тому причину бачу, що я забагато білка даю в корм. В природі нутрії стільки, стільки білка не отримують, е, отримують набагато-набагато менше, бо, то, а, бо їдять, в принципі, одну траву. А ми ведемо, будем, буду про себе говорити, е, майже бройлерне вирощування тих нутрій, тому що нутрія в природі за сутку з'їдає біля двох кілограмів трави. Ой-ой-ой. У нас тут дощ і різкість, бачите, впа... О, є. От. І падає дощ, напевно, на фоні мого чути, як падає дощ моєї мови. От. Бо в природі нутрія з'їдає в сутки біля двох кілограмів трави, а в мене, в принципі, на одну самочку чи самця йде приблизно двісті грам, навіть менше, е, гранули. Біля, біля, будемо так, біля двохсот грам гранули йде. І, і трохи даю трави. В даний момент вже перейшов майже на траву. Е, даю трави і даю трошки-трошки ще соковитих кормів. Там картопля осталася, ну чисто символічно, там, я знаю, сутки, якщо припадає нутрія, на кожну нутрію п'ятдесят грам картоплі, то є дуже-дуже добре. Трошки більше є, коли лушпайки, відходи є, або хтось дасть. Сусід недавно дав е, пів мішка, може менше трошки, моркви, то я теж, ну, але я моркву даю малим, там, де є малі нутрії, другій сім'ї. Ну, щоб попадала морква трошки е, Молодим нутріям. Добре, дякую за увагу. Зараз їм ще кину трошки трави, трошки сіна. Бачите, в вольєрі відносно ем, е, темно. Темно через те, що не даю сіна, бо сіно такий фон, фон того створює світліший в вольєрі. А даю траву, траву вони теж, бачите, не з'їдають, то ще зеленкувати, якщо відніється, то є з вчорашнього вечора. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.